Вирішив приїхати подивитися, що ж це таке несеться в інтернеті про цю мінору. Ну, реально, от Хрещатик, йолку тут заборонили, того, що тут реквієм, того, що тут Небесна Сотня, того, що тут вже таке монументальне поле з загиблими українцями, військові, і посередині праздник, свято Ханука. Ну, получається, свято на кладовище. Ну, так не можна робити. О, якщо йолку вже перенесли на е, Софіївську е, площу, так треба її поруч, нехай стоїть мінора. А навіщо робити так, що це ж провокація? І того люди возмущаються, того воно і несеться в інтернеті. Хтось потім стверджує, що це там антисемітизм. Та це просто проста
Несправедливість.
Приїхав на нашу ялинку, подивитися, як би тут гарно стала би мінора. От раз би отут би справа поставили. З одної сторони ялинка,